Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення поробки човен в техніці орігамі. Для цієї поробки нам знадобиться квадратний аркуш паперу розміром двадцять на двадцять сантиметрів. Складаємо його по діагоналі розкриваємо, до середини складаємо обидві сторони. Перевертаємо та складаємо навпіл. Отгинаємо ось ці куточки нижні, а верхні складаємо до середини з одного та іншого боку. Розкриваємо, опускаємо вниз. Ось так. Те саме робимо з іншого боку. Опускаємо вниз ось цей великий кут, ось до цієї лінії. Перевертаємо і робимо те саме. Так. Потім цей кут підіймаємо вверх та паралельно оцій лінії складаємо. Так. Перевертаємо і робимо також складку.
Потім ховаємо ці кути всередину з одного та іншого боку. Ось так. Розправляємо наш човен. Ось так він виглядає. Ось такий човен виходить. А зараз ми подивимося, як він буде плавати. Для цього сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, дітки!